Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
Сьогодні ми вшановуємо жінку, яка силою свого слова відкрила вічність. Леся Українка залишила не просто творчість, а філософію боротьби і надії. Її спадщина – це наша сила.
Її поезія – це вогонь, що зігріває душу. Її слова надихають і сьогодні, спонукаючи нас бути сміливими та відданими своїм ідеалам. Дякуємо, Лесю, за силу твого слова.
Україна має багато великих постатей, але Леся Українка особлива. Вона показала всьому світові, що дух і слово сильніші за будь-які обставини. Нехай її творчість живе у наших серцях.
Слово Лесі Українки – це голос нації, що лунає скрізь. Вона подарувала нам не лише поезію, а віру в те, що навіть у найтемніші часи треба боротися і сподіватися.
Народження Лесі Українки – це народження легенди, що залишила нам невмирущі рядки. Її творчість – це світло, що ніколи не згасне. Вона навчила нас боротися, вірити і творити.
Не кожен має силу стати легендою, але Леся Українка змогла. Вона не тільки писала про боротьбу, вона жила нею. Її дух незламний, а поезія вічна.
Леся Українка була сильною духом людиною, яка не здавалася перед труднощами і вірила в силу слова. Її твори знають і читають не тільки в Україні, а й в усьому світі.
Леся Українка – це символ сили, боротьби та незалежності. Її слова надихають кожного крізь століття, хто прагне досягти світла. Вона показала, що ніщо не здатно зламати мрію.
Її творчість – це приклад того, як слово може змінювати світ. Леся Українка залишила нам неоцінений спадок, що надихає і буде жити вічно.